Готуємо нереально простий, достатньо бюджетний торт, неймовірно просочений, такий вологий. Такий торт я назву те, що треба. Швидкий, бюджетний, а смачнющий. Так, я вже півторта з'їла. Отже, відправляємо у мисочку всього-навсього одне яйце, 140 грамів звичайного цукру, 10 грамів ванільного цукру або 150 просто грам цукру без ванільного. Спочатку все це об'єднаємо вінчиком. Об'єднали, тепер додаємо кукурудзяний крохмаль, можете заміняти на картопляний, на борошно, як кому подобається. Я завжди кажу, що найкращий крем з кукурудзяним крохмалем. 2 столові ложки – це приблизно 30 грамів. Та 1 столову ложку – це 15 грамів, таку з горкою какао. Все це об'єднаємо. Дивіться, маса стала однорідна та доволі така густа, складно вимішувати. І на цьому етапі будемо потрошку додавати, тут у мене 500 мл молока. Все перемішали і тепер виливаємо все молочко. Все це краще робити одразу в кастрюльки, я роблю в мисочки, щоб вам показати. Я переливаю, ставимо на плиту на помірний вогонь або нагрів і постійно помішуючи заварюємо крем. Як закипить, підуть бульки, проварити десь 30 секунд, хвилинку, десь так. Крем готовий по консистенції. Такий крем повинен нагадувати, такий як шоколадний пудинг, щось таке. Та накриваємо харчовою плівкою в контакт. І поки крем гарячий, він повинен остигнути при кімнатній температурі, а потім ми поставимо в холодильник. І для бісквіту нам знадобиться 4 яйця, 150 грамів цукру, ну і, звісно, дрібка солі. Все це збиваємо міксером спочатку на маленькій швидкості, поступово збільшуючи до максимальної, до пишної такої світлої маси, густої. Яйця вийшли чудові, подивіться, які пухкі, густі. Клас! Додаємо 80 грамів молока та 60 грамів рослинної олії. Об'єднаємо обережно. А тут в мене 160 грамів борошна. Я додаю 30 грамів какао або 2 столові ложки з горкою та 2 чайні ложки розпушувача, це 10 грамів, один пакетик якраз. Вінчиком все це об'єднаю. Одразу всю суху масу ввожу в яєчну, перемішуємо впевненими рухами, але ось такими обережними знизу до гори. Я заздалегідь підготувала деко, застелила пергаментним папером. Розрівнюємо. І ставимо в духовку приблизно на 20-25 хвилин. Перевіряйте зубочисткою. Розрізаю його на 4 частини. І тепер ось так. Класний корж.
Далі збиваю 150 грамів холодних жирних вершків 33% до густої маси. Та потім додаю крем і також збиваю. Вершки можна замінити м'яким вершковим маслом.
Крем наш готовий, в нього виходить нещільна структура, так і повинно бути. Викладаю корж, трішки крему. Кожен шар я буду присипати грецькими горішками в моєму випадку. Ну і продовжуємо корж-крем, корж-крем. І в такому вигляді тортик відправляємо в холодильник, щоб він краще просочився, був такий сочний.